Привіт! Ну що, всі вже прикрасили свої пасочки? Якщо ні, то ловіть рецепт нереально смачної глазурі. На мою думку, вона найкраща з усіх, що я пробувала робити. Така глазур дуже смачна, схожа на білий шоколад, не липне, не кришиться, і вона без яєць, без желатину, ну, просто ідеальна на мій смак. І для її приготування нам потрібно всього два інгредієнти – це згущене молоко і сухе молоко. Величезний плюс в тому, що її густоту ви можете регулювати самі. Додаванням одного або іншого інгредієнту ви можете її зробити або трішки густішою, або рідшою. Ось так я змішувала, змішувала і бачу, що мені ще трішечки не вистачає згущеного молока. Додаю, перемішую, і така густота мене влаштовує. Мені хочеться, щоб глазурь повільно стікала з пасочки і залишилась такими хвилями. Отже, вона класно лягає на пасочку і швидко сохне. Тобто, якщо ви хочете ще зверху додати декор, то рекомендую його це зробити відразу, тому що через двадцять хвилин глазур уже буде візуально і на дотик сухою. Обов'язково спробуйте, не пожалкуєте. Смачного і гарних свят! Дякую вам всім за перегляди і буду вдячна за лайк і коментар.